Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми з вами продовжуємо проєкт «Медична паразитологія», але при цьому ми розпочинаємо новий розділ «Арахноентомологія». Отже, починаємо. Паразитичні членистоногі. Епідеміологічне і санітарно-гігієнічне значення мають два класи паразитичних членистоногих – це комахи і павукоподібні. Розділ зоології, що вивчає клас павукоподібних і клас комах безхребетних тварин, носить назву арахноентомологія. Медична арахноентомологія вивчає павукоподібних і комах як паразитів і переносників збудників е, заразних хвороб людини та розробляє заходи боротьби з ними. Отже, павукоподібні. Клас павукоподібні об'єднує понад тридцять тисяч видів, які поділяють на, на кілька рядів. Медичне значення мають ряди павуки, скорпіони та кліщі. Серед них є як отруйні скорпіони, каракурт, тарантул, так і переносники збудників інфекційних хвороб – це кліщовий енцефаліт, кліщовий бореліоз, кліщовий висипний тиф, інші. Є також і збудники хвороб, наприклад, коростяний свербун, збудник скабієзу, корости, залозник вугровий, збудник демодекозу залоз, залозної корости. Так що є і, і збудники хвороб. Повертаємось до комах. Клас комахи – найбільш численна група безхребетних тварин, об'єднує понад один мільйон видів, поширених від Антарктиди до вісімдесят четвертого градусу північної широти. Серед них багато корисних – це і запилювачі рослин, і винищувачі шкідники, шкідників рослин тощо. Але є і такі, які мають медичне значення. І це медичне значення мають комахи як специфічні фізіологічні, біологічні і механічні переносники збудників хвороб людини, а також ектопаразити і ендопаразити, і отруйні комахи. Отже, паразитичні членистоногі. Павукоподібним і комахам властиві різні форми паразитизму. Розрізняють постійних паразитів людини, наприклад, воші, і тимчасових паразитів, які живляться кров'ю тільки на певних фазах розвитку, наприклад, клопи, кліщі, або тільки в одній фазі, наприклад, блохи і комарі, кровосисні мухи і інші.
Також облігатних і факультативних або випадкових паразитів, активно нападаючих і підстерігаючих кровососів тощо. Павукоподібні комахи містять сильні алергени, які здатні викликати сенсибілізацію організму людини. Паразитичні комахи переносять практично всі групи збудників хвороб людини. Це і віруси, і рикетсії, бактерії, спірохети, паразитичні одноклітинні твариноподібні організми, це і джгутиконосці, споровики, а також і паразитичних червів, наприклад, філярій, про які ми з вами говорили не так давно. Крім того, при укусі кровососні комахи вводять слину, яка містить токсичні для людини речовини. При масовому нападі кровососів у людей можуть виникати лихоманкові стани. Інвазії комах у тілі людини спричинюють міази, це розмноження личинок в ранах і виразках, а також на слизових оболонках тощо. Є і поняття трансмісійних хвороб, і ми з вами з такими вже мали справу. Хвороби, які передаються через переносників членистоногих, називаються трансмісійними. Наприклад, малярія, про яку ми вже з вами знаємо, лейшманіози, кліщовий енцефаліт, про який ми ще будемо з вами згадувати на черговій зустрічі. Ну і завершуємо нашу сьогоднішню таку коротку зустріч це загальною характеристикою типу членистоногі, латиною артропода. Так? Тип членистоногі поєднує тварин, для яких характерні білатеральна симетрія, гетерономна сегментація тіла, тобто членики різні за своєю будовою, змішана порожнина тіла, міксоцель, членисті кінцівки, зовнішній хітиновий покрив і поперечно смугаста мускулатура. Між іншим, поперечна смугаста мускулатура, вона вперше в процесі еволюції з'явилася саме у членистоногих. Тіло складається з голови, грудей і черевця. Голова і груди можуть зливатися з утворенням головогрудей. Внутрішня будова членистоногих. Травна система складається з трьох відділів. Органи дихання представлені зябрами, листоподібними легенями або системою трахей. Кровоносна система не замкнута, є серце, яке розташовано на спинному боці. Органи виділення теж можуть бути в різних варіантах, це і мальпігієві судини, або коксальні залози, Це так звані видозмінені метанефридії. Нервова система представлена надглотковим і підглотковим вузлами, з'єднаними в кільце, і черевним нервовим ланцюжком. Надглотковий вузол великий, складається із переднього, середнього і заднього відділів, який часто називають головним мозком. Отже, членистоногі вони є роздільно статевими тваринами, у яких виражений статевий диморфізм, тобто можна відрізняти за зовнішніми характеристиками самця і самку. Так? Розвиток як прямий, так і непрямий, личинковий. І до типу членистоногі відносять класи ракоподібні, серед яких немає таких представників, що мають медичне значення. Це павукоподібні і комахи, які для нас дуже важливі, і багатоніжки міріапуда, які теж належать до цього типу. Нас будуть цікавити павукоподібні і комахи, тобто арахноїдея і інсекти. Отже, дякую вам за увагу. Сьогодні у нас така коротка зустріч, вступна, для того, щоб потім ми могли з вами вже знайомитися із конкретними представниками цих класів, які мають дійсно значне медичне значення. Якщо для вас ця інформація виявилася цікавою і корисною, то не забувайте підписуватися на наш канал. А сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей.